У Житомирському обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка, на якій експонують скелет динозавра пситакозавра, динозавра-папуги, вік якого сягає приблизно до сорока мільйонів років. У світі скелетів таких тварин налічується близько чотириста. Шестирічний Вітя прийшов на виставку з бабусею. Раніше хлопчик бачив динозаврів лише у книжках. Він добре знає, які є види та чим вони харчувалися. Справжній динозавр викликає у хлопчика безліч емоцій.
Ну, слишком зеленый, да похожий на скелетом костлявым.
Ну, це скелети, а це він такий був.
У меня есть в Киеве книжка динозаврам.
Тим, що сьогодні мужчини пішли, то там Нікіта Баклаян внутрішньому
В Киеве.
І скажи, я там бачив разних.
Я, я там бачу разных.
Мгм.
Прям похоже на мозазавра, плезиозавра, лелепридодон.
Цей динозавр із юрського періоду мезозойської ери. Він проживав на території Східної Азії. До Житомирського музею він потрапив завдяки київському палеонтологу та колекціонеру Миколі Пилипенко, який надав експонат тимчасово, розповідає завідувач відділу природи Петро Печенюк.
Це був невеличкий рослиноїдний динозавр. Він ходив на задніх лапах, так як курка. Це ціла група динозаврів, вони називаються птахотазові, тобто вони мають відповідну будову, бігають на задніх лапах. Передня частина тіла у них в одну сторону, а великий масивний хвіст у другу сторону. Вони його зрівноважують. І він собі спокійненько, добренько бігає, от на поворотах хвостом собі керує, щоб його не заносило, він може швидко рухатися вліво, вправо, відпригнути, тобто він достатньо мобільний завдяки цьому, тому що це динозавр невеликий, він відповідно служив їжею для великих хижих динозаврів, йому треба було виживати. Це таке пристосування. От, відповідно, він був рослиноїдний. От передні лапки в нього такі невеличкі, він собі, допустимо, як нутрія, як бобер, він гілочку в лапки взяв, чик-чик-чик-чик, він собі їсть цю гілочку. От. А оскільки він був рослиноїдний, йому величезні хижі зуби були ні до чого. От. І в нього це у якості пристосування, ви бачите, в нього зубів як такових немає, у нього клюв такий, ну, дзьоб.
Скелет динозавра зберігся завдяки тому, що його кістки просочились кам'яним матеріалом. Збирали його у Житомирі протягом двох місяців.
Перш за все, це необхідна певна так звана препаровка, тобто очистка цих кісток, підготовка цих кісток, при необхідності склеювання цих кісток. Це, це дуже така кропітка і важка робота. Справа в тім, що, власне, це не кістки. Мільйони років, які провів цей динозавр глибоко під землею, призвели до того, що цей матеріал перетворився повністю це в камінь. І особливості цього каменю такі, як особливості в сухарика. Тобто, коли ми беремо в руки сухарик, він твердий, але коли ми на нього точково натискаємо десь, він тут же кришиться, розсипається порошочком. Оце приблизно такі особливості цього каменя, тому працювати з ним надзвичайно важко. Якщо придивитися, можна помітити, що майже кожна кісточка цього динозавра Склеєна особливим чином із часом навіть із десятків фрагментів. Тобто все це треба було підібрати, склеїти і так далі. І так далі. Ну, такі фахівці були, вони це зробили.
На виставці також можна побачити багато цікавого, зокрема зуби монозавра, акул, скатів, відбитки перших наземних рослин, кристали, граніти Житомирської області, які утворилися в давні динозаврові часи. Крім того, картини житомирського художника Олександра Канцерова, який створив їх на замовлення музею у двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Виставка діятиме в краєзнавчому музеї близько півтора місяця.